Вітаю вас на своєму другому сезоні під назвою MagicCraft. Ми починаємо нові пригоди з великою кількістю модів, які націлені на магію та битви з босами. На збірці присутні понад десятки нових вимірів, нових артефактів та багато інших сюрпризів. Ми можемо стати вампірами або мисливцями на них, зробивши самі найсильніші магічні речі, але наша основна ціль — це стати самим сильним магом у Майнкрафті. Так, ну і на щастя, Industrial R P G вже підійшла до кінця, і тепер ми можемо почати наш новий сезон під назвою MagicCraft. І що мене вже зустрічає? По-перше, дуже гарні шейдери мене вже зустрічають, а по-друге... Оф, яка ж заброшена класна печера. Ладно, я туди поки не хочу суватися, бо думаю, що мені дадуть по моєму гарбузу. Прям як той гарбузний павук з Industrial R P G. Ну і що ж, тоді добре, давайте на початку... Я вже бачу ще якусь хату. Добре, я не знаю, я вже бачу багато чого, але давайте на початку хочу здобути хоч свій дуб улюблений. Зробити дерев'яне кайло. І зробити ось такий фокус. У мене є такий мод цікавий, дивіться, що я можу зробити. Бум! Так, мінус усе моє кайло, зате майже, майже стак про кругляку, це ж просто кайф. Що ж, тоді давайте звідси вибиратися, бо я застряг у цій ямі. Ну слухайте, все ж таки, печери, печери, кругляки кругляками, але мені дуже цікаво ось ця хатинка. Ось що в цій хатинці? Мені прямо, ну, дуже стало цікаво, я провалився кудись вже. Що ж тоді добре, давайте ми зайдемо у цю хатинку і подивимося, що тут є. Чекайте, оказується, весь цей час це якийсь замок, але він веде у підвал кудись. Ну, я маю на увазі нижній поверх, і тут дуже багато мобів. Так, є якийсь безпечний. О, тут є безпечний, ну, безпечна частина, давайте сюди зайдемо краще всього. Вже, я вже з'їв кус шматок тортика. І що у нас в скринях? Ммм, а лут? Ну, лут не... Що, чекай? Дерев'яна мотика на вдачу один та ефективність два. О, кам'яне кайло то нічого таке непогане. Якийсь нектар. Добре, ми заберемо його. До речі, аквамарин я здобув. Я його здобув з моду Astral Sorcery. Е, що я взагалі казав? Я його здобув, він... Ну, він добувається дуже легко. Ладно, забудьте, що я взагалі сказав. І у нас тут є багато їжі. Коротше, у нас тут дуже багато чого, давайте я все це заберу. Друга скриня. До речі, ще знайшов якийсь радужної береза. Да, радужна береза, ви все правильно зрозуміли. Добре, тоді давайте підемо надалі. О, я вже бачу якийсь спавнер. А ну і хто це? Ой, а це вже не дуже добре. Це не дуже добре. Так, треба зламати його краще швидше за всього. Ось якби це були павуки, це було б достатньо добре. І ого, ого, скільки тут ресурсів. У мене вже інвентар забитий, чувак. А, ладно, тут все одно хлам у більшості випадках. Так, тихо, мене зараз можу замочити за один удар, якщо я тут буду балуватись. Ну, а ладно, давайте наразі зараз я вам покажу все ж таки, що випаде у цих скринях усіх. До речі, да, замку я злиняв достатньо швидко, і це не тому, що я слабкий, так, я достатньо сильний, а це тому, що в мене вже закінчилося ось це місце в інвентарі.
І чекай, хто це такий? Циклоп? Я ж вас повбивав багато на Industrial ар пі джі. Цікаво, походу його брат чи що? Добре, тоді давайте шукати. Ось краще всього було б знайти це якесь поселення, але на мапах я його взагалі не бачу. Взагалі чекай, я ж прийшов наче звідси, так чому я йду сюди? О, чекай, що за біла точка? Я, походу, знаю, що це. О, походу так, дивіться, яка гарна достатньо штука. Тут є вже морський камінь. Так, не бреши, що це вода, я ж знаю, що це морський ліхтар. Так, давай, я хочу звідси вибратися, я застряг. І, ох. Так, тут є вже сузір'я якесь, є аквамарин, яке я вже роздобув. І що ще тут є? А, тут все більше немає. Наче тут дві скрині повинно бути. О, так, дві скрині. Ого, скільки аквамарину багато. Аквамариновий мільйонер, зрозуміли? А, тут три скрині взагалі. Добре, блін, я не можу забрати дещо. А хоча ні, можу забрати, ось так. Ви от, нове якийсь дісцидія. Що за дісцидія? А, ну а що це таке взагалі? Можливо, тут можна? А. А, я зрозумію, тут можна зірки. Тут можна, до речі, сузір'я відкривати. Це ж мод Astral Sorcery, магія астралу. Так, усяка інша магія да проча фігня. Що ж тоді добре, я хотів знайти ще собі село таке цікаве. Тоді давайте ми будемо у пошуках якогось села, не знаю, або у пошуках пригод. Якщо буде щось цікаве, я вам повідомлю. Слухайте, а я вже, похоже, і знайшов село. Хм, правда, воно в достатньо гарному біомі, але, блін, заплутане достатньо. Ну, дуже заплутане. Жити я тут, звісно, не збираюсь. А, блін, я думав, що вже печера тут. Ладно, тут нічого немає, мені потрібно зробити рюкзак. Що, до речі, за рюкзак? Мод, є мод такий тут, який додає рюкзаки. Його можна, звісно, прокачувати там до залізного рівня, золотого, діамантового і там останній це незеритовий, і бла-бла-бла. Але його можна створити за допомогою чотирьох шкіри та... Ні, чекай, так, чотирьох шкіри, п'яти, чотирьох ниток та однієї скрині. Що дуже класно, давайте погодимося. Що за light, мені цікаво? Чому в мене тут не прогружена текстура зверху є? Ладно, я не знаю, що це взагалі за фігня, давайте підемо надалі. Блін, село попалося достатньо криве. У мене вже ліжко є, на щастя, тому битися з мобами не прийдеться. Ладно, давайте далі шукати село. І... О, слухайте, я походу зустрів нашого першого апофічного боса. Да, е-е-е. Е, що ви тут робите всі? Так, чи... А, господи, фух, на щастя, це звичайний павук. Я думав, там ще був якийсь скелет. Ладно, все, після з цим розібралися, дядько, а тепер з ось цим краще всього, бо в нього понад дев'яносто чотири хп. Я, наскільки я пам'ятаю, апофічний бос, один його удар і все, я мертвий. Мені краще триматися подалі. Але з нього лут достатньо випадає стоячий. Давайте його замочимо, я покажу вам. І давай, останній удар, бум. І що з нього випало, можете подивитися. По-перше, ось такий нагрудник, який... Чекай, що він дає? Мені чи показалося, чи... Плюс шість броня, плюс... А, ну добре, це нормально, але плюс три двадцять дев'ять максимального здоров'я. Як цікаво. Так, у мене дійсно ХП збільшилося. Да. Я ж кажу, що бос достатньо крутий. Е, що це? Е, що за... Що це за братство? Так, на мене вже напало якесь братство позаду. Причому дуже велике братство. Ну, чувак, ну тільки без тебе, ну ми жили без тебе добре.
На повне братство. Оце братство. Ладно, нам, мені я не знаю, що мені робити, на мене просто натовп іде. Ці скелети. Ладно, добре, мені треба вже шукати точно поселення, інакше... Іначе я помру швидше, ніж знайду те поселення. Вони йдуть. О, як завжди, я знайшов, до речі, коров. Ну і що ж, тоді можна попотрошити корівок, а потім знайти нитки і зробити рюкзак собі. І просто подивіться, який у мене класний рюкзак. Так, я його таскаю себе в руці, а можу, до речі, ось тут є таке спеціальне місце для нього. Слот спина, і дивіться, він у мене просто на спині, мій рюкзак. Правда, мені ще розібратися, як його відкривати, але добре тоді. Я нарешті його зробив, це вже щастя. Розібрався, і тепер дивіться, скільки тут місця. Ну, приблизно як мій інвентар, не враховуючи, що його можна ще покращувати, то це взагалі круто достатньо. Що ж, давайте складемо вже всі речі і нарешті будемо гуляти нормально. Хм, слухайте, дуже гарна полянка, щоб жити достатньо тут. Ну, мені чисто подобається, чому би ні, фактично. І що я тут ще помітив? А я помітив ще новий наш данж. Що ж, тоді давайте ось тут і поселимось приблизно. Ну, можливо, поки що перший час, потім на другий час можемо кудись переміститися. Хоча я вже це... щось я вже казав це якось один раз. Ладно, добре, так, цього замочимо. І можна йти лутатися у мій улюблений данж. І... О, чекай, артефакти знайшов. А що це за артефакт? А це у нас якісь пригунці. Дивіться, можна сюди їх поставити і... Так, тепер у мене є кролики. Ну, як не кролики, чи то зайці, але у мене наче доступен подвійний прыжок. Ну, достатньо крута здібність, ну поки що. На ділі вона мені не дуже то й треба, але... Ну, але добре, ми її заберемо з собою. Бамбукові шипи з ефекту. О, сам бамбук по собі, оце ми заберемо, це ще знадобиться непогано. Що ж, тоді добре, я продовжую лутатись. Ладно, все після того, як я вже отримав собі порожі, тому давайте ми краще всього будемо вже щось робити. Що саме я маю на увазі? Я маю на увазі облаштовуватися тут, ну щось таке фактично вже почати робити, бо інакше достатньо важко мені тут. Ну там у мене лут закінчився. Ладно, там не закінчився лут, просто у мене вже місце закінчилося. Да, я малю, що попало. І де ми можемо обустраюватися? Ну, можна прямо ось тут, мені чому би ні, не по... чому би ні, мені подобається. Що ж тоді, я хочу розпахувати вже магічні моди, з якого моду краще всього почати. Є ідея розпочати з моду Ботанія, бо це, ну, це достатньо класний мод. І чому би ні, давайте починати. Тоді на початку треба базу зробити більш-менш. Так, ну і все. До речі, дивіться, яке у мене гарне дерево вирісло. І після фільтру можна починати розпахувати ботанію. Що себе представляє мод Ботанія? Це мод, якого можна робити ресурси прямо з мани. Тобто з мана сталі можна зробити броню, там, можна зробити з елементіума, з тера сталі, та навіть є аддон, який я тут додав, аж з альфа сталі.
Тобто показувати та це все достатньо довго, і під час виживання я все ж таки розповім вам та й покажу вам наглядно, що це за сам мод. Але як його мені можна розпочати? По-перше, мені треба дещо створити цікаве. І це у нас називається апотекар. Що за апотекар, як він робиться? Робиться він з плит кругляку, взагалі з різного каміння, там далі. Ще якийсь кругляк, і треба вже якийсь, ну, цей шматочок. Добре, давайте його добудемо. Шматочок добувати легко, це треба знайти якийсь, ну, треба знайти якусь квітку з моду ботанії, а також треба її переробити буде на верстаку, дивіться. Раз, два, три, ну, коротше, їх тут дуже багато. А тепер можна якраз це і зробити. І бум. Поки що поставлю ось сюди. Блін, тут треба вода, а я... А я не знаю, а, ні, тут у мене, у мене озеро води є недалеко. Хм, тоді давайте зроблю тут нескінченний собі генератор води. І перше, з чого розпочинається ботанія, це з чистої маргаритки. Так, це треба, він створюється за допомогою білих шматочків. А де білі шматочки, я не знаю. А, лепестки, ось я спам'ятав, ніякі не шматочки, господи, це лепестки. А де мені знайти ці лепестки? Поняття не маю. Добре, я знаю, як їх знайти, це такі ж самі, ну, це просто квітки. Це білі квітки, так. Але я не знаю, як їх шукати і де їх шукати. Що ж, добре, тоді давайте я буду у пошуках. Та йди ти звідси, господи, скільки тут мобів багато стало. Що капець відтоді. За моду Advent of Ascension тут мобів стало просто настільки багато, що ви не уявляєте. Прийдеться розбиратися з кожним поодинці. О, зате багато монеток якихось падає. А з ними, ними можна торгуватися? Наче ними можна торгуватися, але я вже забув, якщо чесно. Що ж, я пішов шукати, побажайте мені вдачі. Блін, у мене не зберіглися кадри, я забув вам показати, що мені випав, по-перше, сокира якась, яка краде здоров'я, а по-друге, мені випали незеритові, незеритові ці штани з якогось, з якоїсь смерті чи щось таке. Я не знаю взагалі, що взагалі відбувається. Але я у пошуках своєї, так сказати, улюбленої маргаритки. Ну і після того, як я наздобував ось такі ресурси, ми можемо нарешті зробити цю маргаритку. І дивіться, яка анімація. Далі ми кидаємо насіння і бум, ми отримали цю маргаритку. Давайте створимо другу ще таку. Готово. І тепер я хочу її, ну, десь поставити. Де можемо її поставити? Давайте приблизно на оцій полянці. А, ну і слухайте, забув вам показати, як працюють ці маргаритки. Дивіться, я приблизно тут вже поставив деякі ресурси, які мені треба. Ой, ну ось, ладно, допустимо, тут теж буде це. І давайте приблизно. Дивіться, як це просто працює. Ось, і ми почекаємо. Чекаємо деякий момент. І, о, дивіться, яка анімація. Ви бачили, воно як перетворилося. Перше, це у нас це жи-, жизнь, не, не знаю, як це називається, життя каміння, не знаю, як назвати. А друге, це життя дерева. Давайте добудемо це, і що з них можна зробити. По-перше, це основні ресурси з моду ботанія. З них можна робити вже, ну, по-перше, окрім інструментів, ще аж двадцять два крафти. По-перше, можна зробити горшок мани, який це основна. І далі багато чого іншого, тобто це не важливо. Ладно, це важливо, але достатньо довго. І жизненне дерево. Ось тут воно знадобиться у дуже багатьох крафтах. Воно ще знадобиться у Порталу ельфів, наче називається, і, і що ще. Коротше, тут так багато чого знадобиться, що ви не уявляєте. Так, я знаю, криво пояснюю все, але це краще, ніж ніяк. І, о, воно вже закінчилося. Так, ну тоді... Тоді ми можемо вже з вами закінчити серію, все ж таки, бо за сьогоднішню серію ми з вами, по-перше, знайшли нормальний спавн, почали нове виживання, а також ми зробили і почали перші шаги у моді Ботанія. Що ж, тоді до побачення. З вами був kvant, усім пока.